Є знижки на таблетки «Спазмалгон» п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
Росія шостого березня завдала удар по Одесі балістикою. Саме в той час там перебував президент України Володимир Зеленський, який зустрічався з прем'єр-міністром Греції. Спойлер, із Зеленським усе добре, але удар дійсно був і президент вже його прокоментував. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Рашисти все ніяк не можуть відчепитися від Одеси. Жоден день у місті не минає без повітряних тривог та наслідків. Без атак не обійшлося і шостого березня. Вночі українській протиповітряній обороні вдалося збити вісімнадцять безпілотників. Втім, маневри Б П Л А у житлових кварталах ускладнювали цю роботу. Зокрема, речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук зауважив, що маршрути дронів над житловими кварталами були прокладені заздалегідь. Тобто Росія цілеспрямовано б'є по мирних. Попри це, у місто поїхав президент Зеленський. Саме там домовилися зустрітися українська та грецька делегація на чолі з прем'єр-міністром Греції Кіріакосом Міцотакісом. А вже за кілька годин грецькі ЗМІ вийшли в ефір із терміновою новиною. Росія цілеспрямовано вдарила по кортежу українського президента перед зустріччю лідерів.
Кортеж президента України Володимира Зеленського, який перебував за сто п'ятдесят метрів від грецької делегації на чолі з прем'єр-міністром Кіріакосом Міцотакісом, був обстріляний російською ракетою об одинадцятій сорок три у середу, шостого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року. З безпекою прем'єр-міністра та грецької місії проблем немає.
Зазначається, що до складу грецької делегації входило восьмеро осіб. Усі цілі, втім, до останнього ані слова не говорили про представників України і, зокрема, Зеленського. І поки українці нервували, росіяни, як завжди, встигли позловтішатися, але ненадовго. Вже за кілька годин Зеленський виступив із заявою щодо удару по Одесі.
Мені здається, що москалям не тільки чули, ми бачили сьогодні цей відповідний удар. А, ну, ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Всіх ще деталі не знаю конкретно, але знаю, що є жертви, знаю, що є загиблі, є поранені. Чи це удар, мої співчуття, будь ласка, прийміть. Але ви бачите, все одно є це військові або цивільні, хто б не був, є гості міжнародні. Цим людям все одно. Вони або з глузду з'їхали, або вони повністю не контролюють, що їх терористична армія діє. От що ми бачимо. Це говорить про те, що нам потрібно передусім захищатися. Краще всього це система протиповітряної оборони. Ми розуміємо, що треба робити. Є весь план у наших партнерів.
Ми потрішки посилюємось, повільніше, ніж хотілося. Але, на жаль, це те, що є. Але те, що ми посилюємось щоденно, це також факт.
Прем'єр-міністр Греції також прокоментував ракетний удар по Одесі. Він зазначив, що у делегації вже не було часу піти до укриття, адже від сирени до вибухів минули лічені секунди.
Президент Зеленський і його штаб нам показував і пояснював значення порту і те, що робиться, щоб відновити і посилити шлях морський, український і яку шкоду зазнав під час атак. Уже в самому кінці ми почули звук сирен і вибухи, які були дуже близько від нас. Ми не встигли піти в захищене місце, це дуже вражаючий досвід.
Тим часом місцеві одеські ЗМІ стверджують, що внаслідок удару загинули п'ятеро осіб, ще п'ятеро отримали поранення. Офіційної інформації щодо кількості жертв на момент підготовки випуску не підтверджена. Проте Одеса останнім часом потерпає від ударів. Атака другого березня шокувала всю країну. Поки люди мирно спали в своїх квартирах, Росія запустила модернізований дрон. Він зніс частину багатоповерхівки. Внаслідок удару тут в одну лише ніч загинуло дванадцять людей, серед яких п'ятеро дітей. Наймолодшій жертві руського міра чотири місяці. Вбито і подружжя військових. Саме тут навколо жодного військового чи стратегічного об'єкту. Куди цілилися? Схоже, що атака знову ж таки по цивільних була добре спланована. Кілька діб рятувальники під завалами і вдень, і вночі шукали вцілілих.
Це перший випадок влучання дрону, який спричинив такі наслідки. Ми з вами, на жаль, були свідками саме таких наслідків під час обстрілів і влучань е, ракетами. Але це перший випадок, я просто не пам'ятаю іншого випадку, коли обстріл дроном призвів до таких наслідків.
Дрони йшли по дуже вузькому коридору, заходили, заходили спочатку з акваторії Чорного моря, але потім розходились по різних траєкторіях, і це ускладнювало роботу. В тому числі маневрували над житловими і промисловими кварталами міста-мільйонника.
Живими з-під завалів вдалося витягнути п'ятеро людей. До останнього побачити своїх рідних живими намагався і Сергій. Він цілу добу простояв під будинком, поки шукали його дружину та маленького синочка.
С обоих сторон комнаты провалились, спальня э, и зал. А вот это вот три этажа, видите, детская осталась. Знаете, очень, очень тяжело, я еще до конца, наверное, не осознаю, не осознаю.
Э, Доктора сделали экспертизу и сказали, что они ушли во сне вдвоем. Их нашли рядом. Анечка как уснула, ручка вот так вот, и Тимофей, как он спал, ручками вверх, как он, как, знаете, детки обычно спят. Они были вместе, и это очень быстро произошло, они не мучились. Для меня тоже это важно было.
Я думаю, что каждый хотел бы так уйти, чтобы не мучиться.
Йому та старшій доньці вдалося врятуватися. Дружину Ганну знайшли вже мертвою в обіймах із сином. Саме так вони і заснули. Якраз шостого березня в місті і попрощалися з Тимофійчиком і його мамою. Тієї ж ночі у вічних обіймах із семимісячною дитиною під завалами знайшли ще одну маму. Згодом виявилося, вона військова, як і її чоловік. Усі вони загинули. Потім під завалами загиблими знайшли ще двох їхніх дітей – рідних братика та сестричку, дев'ятирічного Сергія та восьмирічну Злату. З усієї родини вдалося врятуватися лише одній дитині, якої тієї ночі просто не було вдома. Також під завалами загинули трирічний Марк із татом. За життя ж мами нині борються лікарі. Під час цієї атаки у цьому будинку росіяни вбили і дитячу лікарку-педіатра Ганну Чебан. До слова, разом із прем'єр-міністром Греції Зеленський поїхав до цього будинку, який атакували рашисти, і ушанували пам'ять людей, які тут загинули, та поспілкувався із мешканцями пошкодженої багатоповерхівки та сусідніх будинків.
Прийміть, будь ласка, наше співчуття. Ми розуміємо, що це великий біль для, перш за все, для тих людей, хто втратили близьких. І, і вони, я не, я не знаю, хто це серед вас, але, будь ласка, якщо вони є, будь ласка, прийміть наше співчуття. Ну, нам, якщо влада місцева допомагає, так воно і повинно бути. Це їх робота, вони повинні це робити. І всі служби наші, я, наскільки мені відомо, всі служби наші працюють. Де Ес Ен Ес, тощо допомагали, боролись за життя дітей, і до всіх дорослих і дітей. Да, ну, ми проводили консультації з прем'єр-міністром Греції, також сьогодні на у нього візити, ми зустрічалися. Знаємо доповіді, що обов'язково всім сім'ям, всім сім'ям, які втратили, обов'язково їм допоможуть. Які втратили, ну, повернути рідних, близьких це неможливо, на жаль. Щодо квартир, щодо питання втрати документів, то що з всім цим допоможуть обов'язково. Документи треба зробити.
Зробимо документи і коридор зробимо.
Надо допомогти, щоб швидко вам віддали документи.
Коли вона зможе, ну, щоб транспортувати, да, зможе?
Тому що просто їхати, мені здається, і потім будуть проблеми, якщо просто існувати в будь-якій державі без документів. Мені здається, що це буде ускладнювати їй і вам потім питання. Тому треба відновити швидко документи.
Я вам дуже дякую, що ви знайшли сили, що ви приїхали сюди, Володимиру Олександровичу. Ви велика людина, ви молодець. Хай вам Бог допомагає, хай дає вам сили.
Тримайтесь, будь ласка.
Можна?
І Росія зупинятися не збирається. Ба більше, є висока ймовірність, що Мінвбивств Р Ф отут віддасть наказ запустити ракети вже по всій Україні. Моніторингові канали повідомили, що ворог майже закінчив підготовчі заходи по спорудженню щонайменше двадцяти дев'яти носіїв крилатих ракет повітряного базування на різних аеродромах у Росії. Тож просимо бути пильними та обережними. Реагуйте на сигнали повітряної тривоги та йдіть до укриттів. Це може врятувати життя вам і вашим рідним. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття усім рідним та загиблим через ворожі атаки, а постраждалим бажає швидкого одужання. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Побачимось.